Доброго дня. Хотів би дати рекомендацію кожному винокуру, що він собі в своєму арсеналі мав ось такі деталі. Перше, це є отакий мірний стакан на п'ять літрів, пластик, є градація, бачите тут. Дуже зручна штука для того, щоб, допустимо, розбавляти горілку там до відповідної міцності, щоб переливати, заливати і так далі, і так далі. Такий, та якби нічого не боїться, антивандальний, дуже міцний пластик, харчовий пластик. І ну, на сьогоднішній день люди, які от нас взяли такі стакани мірні п'ятилітрові, вони дуже задоволені. Ми самі от постійно його використовуємо. Друга позиція – це отака мірна колба, також пластик, також з градацією на двісті п'ятдесят мілілітрів, отут пише. Чому двісті п'ятдесят мілілітрів? Тому що тут спокійно стає цукромір, до якого ми ще повернемося. Тобто, тому що якщо ви візьмете сто мілілітрів, то вміщаються тільки отакі ареометри, там нуль сорок, сорок, сімдесят, а в той влізається от цукромір. Папуга в банку – обов'язковий девайс для того, щоб ви собі переганяли брагу в спирт-сирез, де ви бачите, що нуль показав ареометр, ви вже зупиняєтеся. Отака лійка з ситечком, п'ятнадцять сантиметрів, от вона має так по діаметру. Дуже зручна, дуже класна, нержавійка триста чотири, тобто навіть отут, бачите, є триста чотири, пише. Дуже класна, і ви її будете реально використовувати. Що-небудь відфільтрувати, от таким, та якби грубим, груба фільтрація через те ситечку. Потім собі вже через ватний робите другий. Дріжджі первак обов'язково, тому що на сьогоднішній день це є просто суперові дріжджі, які ви будете використовувати і для ароматики, і для цукрової браги. Цукромір, про який ми вже говорили, нуль двадцять п'ять. Тобто ви з допомогою цукроміра будете бачити готовність вашої браги. Тобто вам не треба там світити сірниками, ви поставили цукромір в брагу і зразу знаєте, якщо показав нуль, значить брага готова. Її можна переливати і переганяти. Цукроміри нуль сорок, сорок сімдесят, сімдесят, сто.
Е, нуль сорок – це ви будете використовувати от для, для папуги, він використовується, чи там в другу для колби, коли будете переганяти брагу на спирт сирез, тобто вам треба до нуля е, просто перегнати її, витягнути весь спирт. сорок сімдесят ви будете використовувати для того, щоб розбавити собі відповідний, е, е, відповідного градусу готовий напій. І сімдесят сто – це коли ви будете е, використовувати його для е, одержання чистого спирту, тобто, щоб ви знали, який продукт у вас іде. дев'яносто шість і шість має йти просто, якщо ви робите з цукру е, чи там з зерна е, чистий спирт. І отакий термометр, який фіксує, тут є така фі- кнопка фіксації, ви собі там, допустимо, заміряли, зафіксували, чи він використовується в нас і в спирт-колонах, і в бражних, і де тільки можна. Дуже зручний, він і, для, і на кухні можна його використовувати, тобто дуже зручна і дуже класна штука. Ми їх недавно тільки завезли, і вони в нас користуються таким дуже хорошим і серйозним попитом. Отакі деталі ви повинні би мати були в себе в, в домашніх умовах для того, щоб вам комфортно просто рухатися в нашому, в нашій тематиці, в нашому ділі. Ви тоді перекриєте всі ваші такі е, заміри, е, які потрібні в нашому ділі. Тому що є люди, які беруть там, допустимо, Китай, такі, е, ну, та якби китайські такі маленькі ареометри, вони там тонуть, вони неправильно показують. Інші люди не можуть, переберуть різними там банками, слоїками і так далі, переливають продукт, не можуть розбавити. А тут і горло широке, і пластик харчовий, і так далі, і так далі. Лійки такі, то навіть нема про що говорити. Любий набір, який ви робите, навіть наші, коли використовуєте, чи там, допустимо, якусь ви робите настоянку і там інгредієнти, перший, перший злив йде іменно через оту лійку. Груба спочатку йде фільтрація від, від інгредієнтів, а потім вже це ситечко витягується. Отак, бачите? Ви його, якщо, допустимо, вам треба просто залив робити, то ви його витягнули. Якщо треба за той во, ви його тут звели докупи, поставили і, і воно так собі тримається. Дуже зручна, я думаю, що люди вже дуже багато знають про такі лійки. От така ситуація. Зверніть, зверніть на це увагу, і якщо, допустимо, вас би цікавив такий комплект, напишіть, чи варто нам зробити от іменно такий комплект, щоб був комплектом. Ми б його тоді поставили нижчу ціну, якщо би було от повністю все включено в, в той набір.
Якщо так, і багато людей напише, що нам варто би зробити було такий набір, то ми його зробимо, поставимо відповідну ціну, воно буде дешевше, чим, допустимо, кожний е, девайс е, окремо купляти. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!